Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Ну, прийшов час знімати підсумки за півроку. Я щось довго думала, знімати, не знімати, а потім думаю, та може зніму, може хоч трошки чимось ще таким цікавіше буде переглядати вам мої відео, тому що я бачу, що перегляди зовсім впали, чи то, що може літо, всі щось працюють. Я й сама, якщо чесно, не дуже дивлюся, бо щось не вистачає часу, то світла немає, з тим світлом так само вчора я вже спеціально порахувала, 14 годин вчора не було світла. Холодильник вже, морозилка вже починає, той казав, капати в холодильнику. Ну, але що зробимо? Поки що маємо те, що маємо, ну, але сьогодні так само 13 годин не буде світла. Ну, що ж, тому я ж кажу, я сама не дуже так часто дивлюся відео, бо щось і немає часу, і немає світла. Як появляється світло, то бігом треба щось зробити, ну, що там собі плануєш, чи попрати, чи попрасувати, чи що там, і та й відповідно є світло, то тоді є вода вже, що можна вже і посуду помити, і щось таке зробити. Ну, я думаю, що всіх одні і ті самі проблеми з світлом, це не тільки в мене, у всіх разом. Так, почнемо з підсумків. Саме перше я почала в цьому році, 3 січня я почала оцей віночок, почала вишивати. Віночок, він називається «Дзвіночки» від Фрузелка. Отакий от дзвонить, дзвіночки, я вже йому дзвіночки вчепила, вже навіть спинку. Так, вже навіть спинку наклеїла, бачите, він вже повністю готовий. Ну, піднесу чуть-чуть ближче, то можете подивитися хрестики. Так, отакий от віночок. Ну, я кажу віночок, але це не зовсім віночок, він такий якийсь напіввіночок, бавовник, чи вірніше бавовна. Є якісь там іграшки, бачу, ялинкові прикраси, бант величезний, апельсинки, стрічки, ягідки, шишки, ну і олень з такою червоненькою стрічкою. Так, ну тепер коротенько так розкажу про нього. Так, почала вишивати 3 січня, закінчила 31 січня. Тобто в січні я вишивала ці дзвіночки. Так, це від Фрузелка, набір 0607, оце от прев'ю його, отакий от дзвіночки так і називається. Значить, набір містив паперову та електронну схему. Інструкція, дерев'яна основа 3 штуки, тому що є ще оці от зірочки такі. Ну, я їх вишити вишила, але я ж кажу, не знаю навіть, чи їх чіпатиму, чи не чіпатиму, бо зірочка в мене асоціюється зовсім не з тим, з чим Воно би мало асоціюватися. Муліне ДМЦ тут пише 20 кольорів, дзвіночки, шнурочок, органайзер, фетр, дві голки. Ну, 20 кольорів, але самих кольорів 19, ніби чистих кольорів, і плюс 7 блендів ще. Ну, тобто змішані ці кольори. Так, і так само бекстічі було в 7 кольорах, в одну і в дві нитки. Ну, загалом вийшло ніби, схема показує 7501 стібків, але там трошки більше, тому що в схемі тільки одна зірочка намальована, а зірочок то є дві, то там трошечки більше. Відповідно, десь 6 тисяч з копійками хрестиків і півтора 1600 майже бекстічу. Отакі от дзвіночки. Ну, я ж кажу, так зовсім-зовсім коротенько, бо часто йде, а зараз світло появиться, то треба ще щось буде зробити. Так, це по дзвіночках. Не знаю, як краще зробити, чи відкладати його потрішки, чи може десь так його туди в бік буду відставляти трішки. Так, друга робота, яку я вишивала. Так само почала я його 31 січня, ще навіть не вчепила, як бачите, цього таку. 31 січня почала і 1 лютого закінчила, тобто вишивала буквально 2 дні. Це такий ліхтарик від чарівної країни, набір для вишивання бісером. От є прев'ю його. Так, FLK 450. 12 кольорів бісеру, розмір 8 см на 12,5 см, 1002 бісерини пришито в ньому. Ну, отакий от кардинал. Такий от кардинал в ліхтарику. Ну, ліхтарик такий з кардиналом. Тут це виключно тільки бісер, це чарівна країна. Так, потім я почала вишивати чоловічу сорочку. Я її щось трохи довго вишивала, 2 місяці. Ну, 34 дні ніби, я собі порахувала, але по цьому, то майже 2 місяці, бо 3 лютого почала і 1 квітня закінчила. Так, 37 тисяч хрестиків. Сорочки я вже, відповідно, не маю, бо це була сорочка на замовлення, я її вже віддала. Чоловіча сорочка, ви, якщо хочете, то можете переглянути попереднє відео, і там все є по тій сорочці. Така в сині кольори з червоними. Ну, такими не червоними, такі якісь пастельні червоні. Так, потім я почала вишивати оці от великодні яєчка. Зараз, зараз, зараз. Оці от великодні яєчка почала вишивати, так я їх і... Я то їх вишити вишила, але я їх не оформила. Ще не оформлені, вони ще в мене так і є в в тканині. Бачите, бекстіч вже вишитий. Ну, що ж та камера? Бекстіч вже вишитий, все є, вони вже всі готові до оформлення, тільки ще треба оформити. Ну, помаленьку, я думаю, що я таки все ж таки оформлю. Так, вишивала їх 15 днів, там так само вони були з перервами, 11 тисяч хрестиків, трошки більше, як 11 тисяч. Ну і, відповідно, там є бекстіч, використано 7 кольорів ниток, всього-навсього. Не багато, але такі вони цікаві ті яєчка. Так що такі от писанки, писанки, писанки. Так, яєчко відкладу. Так, там вже видно, вам заглядає до вас сніговичок. Сніговичок заглядає, бо я його також вишивала, чобіток сніговичками, я його також вишивала, показувала, знімала відео по них. Ну, тобто, чобіток я також вишила. Ну, як бачите, такі різнопланові роботи різні. І на дерев'яних заготівках, і бісером, і нитками, і, відповідно, великодні яйця, і от чобіток. Так, чобіток. По чобітку 20 днів вишивала з 13 березня по 8 червня. 20 днів, але я з такими перервами. Так, 9 тисяч поза 9300 хрестиків, 27 кольорів ниток, досить багато, плюс 2 бленди. Багато також тут є півхреста в 2, 3, 4 і в 5 ниток складень півхрест. До бекстіч є два кольори і фрузлики. Де ті фрузлики? А, оченята фрузлики, напевно, і ще щось десь мало бути, не пам'ятаю де, не бачу просто де. Ну, але, як бачите, сніговички такі веселі, цікаві. Я вже розповідала в тих відео, в тих попередніх, що знімала. Ну, такі досить новорічні, чи різдвяні, ну, такі смішні, я ж кажу, веселі, такі в захваті вони спускаються на тих лижах, чи то санчата, чи то лижі, ну, тільки щось одна така ніби <laughs> не палиця, а та лижа, скажімо так. Так, те по сніговичках. Так, потім я вишивала дитячу сорочку, якщо пригадуєте, там 8 кольорів, це вже в мене не, ну, таку вишивала я вже дорослу сорочку такого плану, і потім ще вишивала дитячу, а тепер знову вишивала дитячу, це для іншого хлопчика. З такому самому, минулого року я вишивала, по-моєму, дві чоловічу і дитячу, а цього року ще тільки дитячу. Так. Там так само вийшло 15 тисяч хрестиків, 8 кольорів ниток використано. В квітні вишивала, 1 квітня почала, 16 квітня завершила.
Так, по сорочці. Потім ще вишивала, ну я ж кажу, сорочок вже не показую, бо я їх не маю, я вже не хочу з тих відео витягати. Якщо вам цікаво, то можете переглянути. Потім ще вишивала так само сорочечку для дівчинки, але там мама вишила один рукав, а я вишивала всього-навсього другий рукав і перед. То вже навіть їх не буду так по них багато розказувати, просто такі квіточки, це друкувалося воно в схемі, в журналі. Вишивала її Леся Демчук, Демчук, не знаю, як там у неї наголос. Демчук, Леся Демчук. То це її схема. Ну, по тій схемі з журналу я і вишивала. Так, далі. Далі пішли дерев'яшки. Дерев'яшки, не дерев'яшки, а дерев'яні заготівки. Так, далі я вишивала набір від Фрузелка, Соловейко. Вони тут так написали красношийка, але коли я залізла в Google, в Вікіпедію, то це він називається Соловейко червоногорлий. Так, всього в ньому 1339 стібків. 8 червня почала, 10 червня завершила. Тобто буквально швиденько за 3 дні чи там 2 дні я його вишивала. Ну, 3 дні, певно. Так, 16 кольорів, хрестику 2 нитки. В основному бекстіч є 4 кольори, бекстіч займає 15%, бекстіч в одну і в дві нитки. Вишивала, написала собі вже отут, вишивала 2 дні. Так, як бачите, такий от соловейко червоногорлий. Це така характерна риса тільки самця, червоне горлечко, тобто забарвлення таке шийки. Так, він невеличкий, 14-16 см. Так, такі солов'ї гніздяться в Росії, Казахстані, Монголії, Китаї, Північній Кореї і Японії. Взимку вони мігрують до Південної і Південно-Східної Азії. Ну, живляться вони комахами, осами, жуками. Гнізда розміщують на землі серед густої трави, дуже рідко на гілках. Яйця блискучі, синьо-зелені. Уявляєте? Сидять на яйцях лише мамочки наші, мами, а за пташенятами доглядають обидвоє, і тато, і мама. Так, отакий от соловейко червоногорлий. Бачите, від Фрузелка. Ну, я не можу сказати, що це зимова іграшка, ну вона і на ялинку може бути. Але, ну, така, і можна її просто так повісити, щоб вона прикрашала домівку. І навесні, і влітку також. Так, це стосується соловейка. Тепер потім я вишивала так само від Фрузелка отакого от омелюха. Омелюха вишивала з 11 по 20 червня, вишивала всього-навсього 6 днів. 1644 стібки, 13 кольорів плюс 2 бленди.
4 кольори бекстіч, в одну і в дві нитки 8% займає бекстіч. Так, омелюх. Зараз я вам його піднесу чуть ближче, і ви будете бачити. Так, омелюхи, вони поширені в Північній Європі і Південній, Північній Азії та Північній Америці. В Україні зимують всюди, виявляється, так? Є три види: американський омелюх, звичайний омелюх і східноазійський омелюх. Ну, це, як я так розумію, що це звичайний омелюх. Так, оперення в них однакове і в самок, і в самців. Назва походить від рослини омела, плодами якої вони полюбляють ласувати. Німці називають їх шовкохвостами, англійці – воскокрилами, росіяни – свірістіль. Так, яйця в них блакитно-сірі з чорними бурими цяточками. Висиджує їх, відповідно, тільки самка, самець забезпечує їжею. Щороку, тобто кожного року, омелюх шукає собі нового партнера, уявляєте? Їх ще називають часом хохлик. Хохлик через отой характерний такий чубчик або амялушка, білоруси називають амялушка. Ну, це так само від омели, бачите, омелюх, а вони кажуть амялушка. Так, під час залицянь самець пропонує самиці ягоди або інші частування. І якщо самочка його приймає, то створюється пара. Уявляєте? Омелюхи, вони дуже, дуже великі ненажери. Вони, якщо налітають на якийсь кущ, то поки всіх ягід не з'їдять, то вони звідти не полетять, <laughs> скажімо так. Тому частина плодів, відповідно, в них виводиться і не перетравлена, і таким чином вони поширюються, ну, ті плоди тих ягід поширюються і на інші місцини. Інколи вони, ну, коли взимку особливо омелюхи з'їдають багато ягід, то в шлунку починають ті ягоди бродити, і птахи п'яніють, розумієте? Ну, так як, ну, отруєння отримують і дуже часто гинуть. От такі от цікавинки про омелюха. Просто мені захотілося так, можливо, таким чином вас ще зацікавити якимось <laughs> таким. Самі цікаво просто було, як називаються, де вони проживають, і так я пошукала. І от такі от собі записки винесла, щоб вам показати, розказати. Так, наступна пташечка, це також від фрузелка, синій соловейко. Вишивала з 22 по 27 червня, 1516 стібків.
14 кольорів ниточок, хрест в дві нитки. Бекстіч є два кольори, було використано два кольори в одну і в дві нитки, і бекстіч займає 14%. Вишивала 4 дні. Бачите, з 22 по 27, але 4 дні. Напевно, там якісь, може, вихідні попали, може, свято. Так, давайте я сюди його ближче піднесу, щоб вам його було краще видно. Так, ще не заклеєний спинка. Так, синій соловейко, таке забарвлення виражене більше в самців. Самочки мають трошки інше, вони такі сіріші. 12-14 см, невеличкі. Верхня частина тіла темно-синя, а нижня така світліша, трошки біла. Сині соловейки гніздяться в Росії, Казахстані, Монголії, Китаї, Північній та Південній Кореї, Японії. Взимку мігрують до Південно-Східної Азії. Живляться комахами, мухами. Так, яйця сині в них або блакитні. Ну, от такі от невеличкі розповіді про пташок. Так, всі ці пташки, всі три пташки від фрузелка і всі ці пташки відносяться до горобцеподібних, тобто до горобців, скажімо так, горобцеподібних. Так, соловейко червоногорлий, так, 0237. Ну, вони написали соловей красношийка, але це я ж кажу, це російська калька. Швидше всього, вони навіть його не перекладали і не шукали. Так, соловейко, не соловейко, омелюх 0242. І синій соловей 0232. Просто вам хочу показати, може вам так також буде цікаво вишити такі пташки. От щось мені захотілося багато пташок. Пташками можна так прикрасити оселю і відповідно, і на ялиночці так само можна робити пташки. Щось в мене така думка закралася, можливо, зробити тільки з пташок іграшки. Ну, не іграшки, ялинкові прикраси. Це ж не тільки іграшки можуть бути. Так, ну, отака от, ну, зовсім воно не буде дуже довге таке відео, але все ж таки, я так думаю, що трошки я вишивала. Ну, цього року менше, звичайно, бо в мене ще роботи додалося. Іншої, мається на увазі по бухгалтерії, в мене збільшилось трохи роботи, то вже менше. Ну і відповідно, то город, то вже закрутки зараз пішли, то вже я ще почала буденку в червні вишивати, почала її, але що? І так вона на тому і застопорилася, напевно, поки що, тому що зараз і дуже душно, це просто неможливо, така жара. О, ще й муха прилетіла. Зараз дуже жарко, от в хаті сижу і відчуваю, що мені по спині тече, вікна позакривала, щоб менше до хати заходило жаркого повітря.
Душ треба приймати по 2 рази, по 3 на день, але тоді, коли є світло, відповідно, бо як немає світла, то що? То й води немає. Ну, хоча ми маємо ще воду на дворі, таку, що з башні загальна, то, в принципі, якщо вже там конче треба помитися, то вже можна і з тою водою помитися, тому що в нас труба йде <clears throat> не в землі, а поверху, тобто вона нагрівається. Як би не було, вона нагрівається, то вона тепла, то такий літній душ супер. Так, такі новинки в мене. Зовсім, ну, можу сказати, що це багато я вишила. Ну, але 1, 2, 3, 3 пташки, один оцей, ці олені, так, чобіток, яєчка, скажімо так, дві сорочки, ну, вже третю ту не рахую, дві сорочки. Ну, і ще отой бісером, той невеличкий ліхтарик, ну, трошки є. Не зовсім так багато, але трішки є. Ну, якщо будуть проблеми з світлом, то, відповідно, і менше вишивається. Ну, ще зараз то ще літо, то ще трошки виднося в день. В день такого більше в саму жарку пору, ну, пору дня в обід, то сижу, вишиваю в основному. Не йду на вулицю, бо там дуже жарко. Але зараз от якраз поставила капусту, там вариться, закриваю на крижалку, сливи розварила, хочу ще варення закрити. Ну, тобто, роботи, як завжди, багато. І вишивати, а часу на вишивання чим раз, тим менше. Ну, нічого, маю надію, що все буде добре, помалу, помалу, тільки щоб з тим світлом нормувалося, тому що до зими, якщо світла не буде, то взагалі буде важко. Ще зараз то хоч світловий день довгий, а взимку що буде? А взимку 4-та година вже ніч, то я не знаю, як ми будемо від 4-ї години до ранку. А ще так, як зараз виключають по дуже багато годин, але обіцяють, що з 20 липня буде трохи полегшення, бо там вийдуть з ремонту, те, що вони там ремонтують, то маємо надію, що буде все добре. Так, ще й на городі повно роботи. Ну як, цибулю трошки вибрала, ще не всю, часник так само вже той, що почав, і бачу гірше такий підсихати, то вже вибрала, решту ще не вибирала. А трава росте. <laughs> Чим раз, тим більше. Не встигаєш її полоти, то тільки пополов, воно вже знову росте.
Ну, то таке. То всіх нас одне і те саме: закрутки, городи, вишивка, хатні справи, ну і таке все. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім вам за увагу, дякую за те, що ви дивитесь, переглядаєте, бо я ж кажу, щось перегляди впали, але через те, напевно, що літо люди мають більше роботи, більше взимку будуть переглядати відео. Так, всім па-па, до зустрічі, всім мирного неба, якнайшвидше закінчення тої війни, якнайбільше того мирного неба, якнайчастіше. Сьогодні була тривога, вчора була тривога, ну це вже просто неможливо. Добре, до зустрічі, всім па-па!